Десятирічний Гліб ретельно оглядає спеціальну техніку. Він якось спостерігав за діями пожежників. Тоді хлопця вразила злагодженість дій рятувальників. Мрія у майбутньому стати програмістом відійшла на другий план.
Ми прийшли дивитися на техніку та прилади, за допомогою яких людей дістають з-під завалів. Я хотів би працювати рятувальником, тому що ця робота для справжніх чоловіків.
В арсеналі криворізьких рятувальників є ці спеціальні машини. Саме вони першими приїжджають на Д Т П чи на місця після ворожих прильотів. Аби врятувати чиєсь життя, у рятувальників є все необхідне. Технічне оснащення цієї машини дозволяє виконувати роботи будь-якої складності.
Це і різаки, і розжими, і домкрат. Все це неодноразово використовувалося на ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, на прильотах. На озброєнні як присутні як великий ліхтар, так і два групових ліхтарі. Також присутні такі інструменти, як болгарка, сабельна пила, от, також маленька болгарка. До них присутні акумулятори, які взаємозаміняються в залежності від того, який інструмент дану, в дану хвилину потрібен.
Реалії військового часу доповнили цей арсенал. До шанцевих інструментів додалися ще відбійний молоток та штурмові сокири. Привертають увагу і ось такі тепловідбивні костюми. Вони призначені для роботи в умовах надзвичайно високих температур. Вага цього костюма більше семи кілограмів. Для третьокласника Руслана це привід перевірити свою витривалість.
Мені дуже спекотно і важко, але цей костюм дуже сильно рятує рятувальників, які приїжджають на свої операції.
Не відтягнути від техніки та рятувальної амуніції і батьків учнів.
Це пізнавально, це для дітей на майбутнє треба, щоб вони знали о, ну, про все, що можна, де можна допомогти в будь-яких ситуаціях.
Найбільше захоплення у дітей викликає можливість натискати на всілякі кнопки подачі сигналу. З лайфхаків від вітчизняних виробників протимінне взуття. Його вже активно почали використовувати в армії.
Воно призначення для розмінування протипіхотних мін типу «Ліпісток», які вибрасують касетними методами, і інших протипіхотних мін легкого типу. При вибуху руйнується лапа, а нога, яка стоїть на платформі, залишається цілою.
Тільки у цьому році криворізькі піротехніки обстежили близько двохсот гектарів території. Знищено тисячі сучасних боєприпасів, частини ворожих ракет та реактивні снаряди.
Виставка мені дуже е, сподобалася, мені дуже сподобались е, костюми, та я е, дізналася багато цікавого. І е, рятувальники дуже Прикольна професія.
З початку війни робота рятувальників стала набагато небезпечнішою, адже свої обов'язки вони дуже часто виконують в умовах постійної загрози обстрілів.
Неодноразово рятувальники так само були під повторними обстрілами. Є поранені, є пошкоджена техніка. Незважаючи на це, ми завжди в бою, в строю і готові прийти на допомогу всім, хто її потребує.
Рятувальників називають героями без зброї, адже вони ризикують життям на рівні з військовими.
Для мене робота рятувальника, по-перше, це не просто робота, це покликання. Тобто це як метод допомоги людям, от, відчуття вдячності від населення, коли, коли ми закінчуємо якусь рятувальну операцію.
Завдяки зусиллям криворізьких рятувальників лише цьогоріч були врятовані життя півсотні мешканців нашого міста. Ліквідовано більше трьох тисяч пожеж. Понад п'ятдесят з них сталися внаслідок ворожих ударів. І в кожному випадку рятівники проявили професіоналізм і мужність.
Дуже багато тяжких ситуацій для ризику для життя рятувальника. Дуже багато ситуацій, коли цей ризик оправданий, коли це рятування людей. На сьогоднішній день гірничо-рятувальні підрозділи максимально співпрацюють в місті з цивільними, тому що ми всі покликані для одного – рятувати людей.
сімнадцятого вересня рятувальників з їх професійним святом привітав голова Ради оборони міста.
Я від всієї громади міста хочу вам подякувати за ваш щоденний, по великому рахунку, подвиг. Ви завжди перші на будь-яких прильотах. У нас їх було вже більш ніж двісті. Ви рятуєте людей. Ви розбираєте завали, з-під завалів достаєте людей. Дуже багато інших у вас задач. Ті ж самі пожежі. Ніхто ж не відміняв, їх дуже багато. І місто завжди поруч. Місто завжди поруч. З початку війни повністю оновлений парк техніки. Уже ж зілов немає тих, да? Ну, до яких ми звикли. сорок п'ять одиниць новітньої техніки за три роки. Це результат, результат. Ті ж самі бронежилети, да, декілька сотень. Спеціальні проти ці захисні пожежні костюми, кевларові каски, радіостанції. Лише в цьому році місто виділило більш ніж десять мільйонів гривень на те, щоб були ті ж самі ремонти техніки, ремонти приміщень, паливно-мастильні матеріали.
До професійного свята тридцять чотири рятувальники Криворізького управління цивільного захисту та превентивної діяльності, третього державного пожежно-рятувального загону, гірничі рятувальники та фахівці мобільної служби рятування на воді були відзначені міськими нагородами, а також відзнаками голови Ради оборони міста, подяками та нагрудними знаками за захист Криворіжжя.
Хочеться побажати рятувальникам сімейного благополуччя, миру їхнім сім'ям. Не забувають, що на них завжди чекають їхні рідні та близькі.
Натхнення і творчих успіхів і максимального професіоналізму під час виконання службових обов'язків.
Ігор Кононенко, Ігор Притула, Постфактум.